Вітаю церкву! Хочу прочитати декілька віршів з Євангелія від Луки, з першого розділу, і поділитися думками, які я маю, читаючи цей уривок, і поділитися думками, які спонукають мене молитися для того, щоб, можливо, хтось іще міг доєднатися до цих роздумів. І також молитися, молитися про зміни, які можуть і повинні відбуватися в нашому серці. Я прочитаю уривок, який описує слова Захарії, батька Івана Хрестителя, який він пророче сказав про Христа і про служіння самого Івана Хрестителя. Тут написані такі слова. Це перший розділ Євангелія від Луки із сімдесят шостого вірша. «И ты, младенец, наречешься пророком Всевышнего, ибо предыдешь пред лицем Господа, приготовить путь Ему, дать уразуметь народу Его спасение в прощении грехов их по благоутробному милосердию Бога нашего, которым посетил нас восток свыше, просветить сидящих во тьме и тени смертной, направить ноги наши на путь мира». Подивіться, Захарія, коли говорить про Бога, коли говорить про його характер і про те, що Бог робить, виходячи з того, який він має характер, пише такі слова. Точніше, говорить, а Лука їх пише. «По благоутробному милосердию Бога нашего, которым посетил нас восток свыше, просветить сидящих во тьме смертной, направить ноги наши на пути мира». Захарія говорить про те, що Бог послав у світ Христа, якого він тут називає Восток свише, для того, щоб Христос своїм світлом він просвітив тих, хто сидить в темряві, тобто нас з вами, грішників. І Бог зробив це по благоутробному милосердію своєму. Другими словами, істина цього уривку полягає в тому, що коли Бог посилав у світ Христа, щоб Христос пролив світло своє в наше життя, Бог керувався своїм милосердям. Тобто милосердя Боже до нас, воно спонукало Бога послати у світ Христа.
І це дещо нам говорить про Бога, про те, який Він є, про те, що Бог в Ісусі Христі має по відношенню до нас, грішників, милосердя. І це милосердя, воно виражається не тільки в тому, що Бог допомагає людям в якихось скрутних обставинах або дає якісь благословіння життєві. Це милосердя полягає в тому, що Бог послав у світ Христа, щоб пролити світло. І це світло має навернути нас до Нього, має відкрити нам істину. Оце є дуже важливий вияв милосердя Божого. І істина цього уривку, вона також допомагає мені зрозуміти красу Христа, красу Його характеру. Христос прийшов у світ для того, щоб милосердя Боже, воно виявилося до нас. Він прийшов і жив праведним життям, щоб це праведне життя, воно пролило світло для нас. І таким чином Боже милосердя в нашому житті, воно здійснилось. Він проповідував Євангеліє, щоб через Євангеліє світло Боже, воно пролилось в наше життя. І таким чином в нашому житті здійснилось оце Боже милосердя. Він помер на хресті, і помираючи на хресті, він також явив своє світло. І це світло також було виявом такого от Божого милосердя до нас. Кожного разу, коли Боже світло проникає в моє життя, коли воно там е, показує мої гріхи, показує мої якісь неправильні переконання, я повинен бачити в цьому велике Боже милосердя. Тому що якби Бог був немилосердним, Він залишив би мене жити так, у темряві, у темряві, яку я обрав. Але Бог настільки милосердний, що послав у світ Христа, щоб Він став для мене світлом. І щоб це світло, воно здійснювало якусь таку свою роботу в моєму серці. І також це розкриває красу Христа, який погодився залишити небо і прийти в цей світ, де він багато страждав, в цей світ, де він має померти на хресті для того, щоб Боже милосердя, воно стало доступним для мене. Тобто він жив, служив, проповідував і через це пішов на хрест, щоб Боже милосердя, воно прийшло і в моє життя також. Більше того, ми бачимо, що і сам Христос у своєму житті, Він повністю відображав оцю красу Божого характера. Проповідуючи Євангеліє людям, Він також керувався милосердям.
Він не шукав своєї слави, він не шукав якоїсь вигоди, комфорту, але він, відчуваючи це милосердя до людей, ішов знову і знову туди, де люди потребують Євангелія. Так, наприклад, в Євангелії від Марка описується ситуація, коли Христос зцілив деяких людей, і на ранок великий натовп зібрався для того, щоб е, слухати Христа, для того, щоб бути зціленими. А Христос сказав учням: ми збираємося і йдемо. І здавалось би, отут саме велике таке місце, де люди е, готові на руках носити Христа, а Христос розвертається і йде, і йде, і Він говорить: я йду і в інші поселення, для того, щоб і там сповістити Євангеліє. І він пішов в поселення, де люди і не так радо його зустрічали, але милосердя Христа, воно спонукало його йти до всіх людей, тому що всі люди потребували цього світла, яке виражає Боже милосердя до них. В Євангелії від Матвія там написані такі слова, що Христос, бачучи людей, які як вівці заблудші, які змучені, не маючи пастиря, написано, що він зжалився над ними. Йому було шкода бачити людей, які просто гинуть, гинуть, не знаючи Євангелія, гинуть, не маючи світла в своєму житті. І написано, що він проповідував їм багато. І написано, що він говорив учням: моліть Господіна жатви, тобто Бога, щоб вислав ділателей на жатву. Оце милосердя Христа, воно спонукало його йти до людей, бачити їхнє страждання, яким вони страждають, живучи без Бога, і служити їм. І коли я дивлюсь на цю красу Христа, я бачу через це глибину своєї гріховності. І я думаю, що кожен з нас може бачити в собі цю глибину гріховності. Подумайте про ті випадки у вашому житті, коли ви благовістили Євангеліє людям. Що спонукало вас до цього? Вас спонукало до цього милосердя до людей, бажання того, щоб ці люди отримали світло, щоб ці люди вони отримали життя вічне в Ісусі Христі. Чи, можливо, так як і мене, як і багатьох, спонукало якесь почуття долга або там бажання працювати над собою. От я ж повинен проповідувати Євангеліє, щоб от щось змінювалось в моєму житті. Звісно, проповідь Євангелія, вона впливає і на моє серце. Але Бог бажає, щоб я був схожим на Христа. Бог бажає, щоб я, бачучи людей, міг відчувати по відношенню до них те ж саме, що відчуває Бог. Відчувати те ж саме, що відчував Христос. Щоб це бажання принести Боже милосердя в їхнє життя, воно керувало і моїм серцем. Щоб я, бачучи людей, невіруючих, не знаючих Бога, щоб я проникався милосердям, щоб я проникався цим усвідомленням того, в якій небезпеці знаходяться вони по відношенню до їхньої вічності. І тому Бог, Він закликає мене поклонятися Ісусу Христу. Бог закликає мене дякувати кожного разу, коли в моє життя проливається світло, дякувати Богу за милосердя, дякувати Богу за те, що Він виявив своє милосердя, наповнивши моє життя світлом через Ісуса Христа. Бог спонукає мене поклонятися Христу як тому, хто сповнений милосердя в своєму служінні, для, і сповідувати свою гріховність, для того, щоб моє серце, воно, воно змінювалося. Це те, про що я бажаю молитися сьогодні. Це те, про що я вважаю, що Бог бажає, щоб і всі ми молились про це. Нехай ім'я Боже в цьому воно буде прославлене. Амінь.